Е, ну, відповідно, і зацікавилися ми, чому автономний опір при тому, що прибув і наряд правоохоронців і так далі, зміг це просто потрощити, при тому, що ми мали всі дозвільні документи. На мою думку, це могло бути просто зупинення робіт, призупинення робіт, при тому, що на місці був голова Личаківської адміністрації. Ну, в жодному випадку не трощити майно, яке є приватною власністю. От, поцікавившись організацією, що стосується автономного опору, ну, на початку мені стало зрозуміло, чому слова «приватна власність» і що ви нищите приватне майно, воно їм ні про що не сказало. В принципі, вони самі стверджують, це є в інтернеті, це є в вільному доступі. Е, ну, таке, скажімо так, колективізація – це, це їхній шлях, це те, чого вони хочуть. Вони не визнають, в принципі, приватної власності як такої. Це вказано в них на їхніх сайтах, тобто це можна перевіряти. Якщо буде потреба, хтось хоче уточнити, я скажу, звідки цю інформацію я здруковував. Ну, відповідно, після того, е, живучи у Львові, на відміну від багатьох тих, хто був і також казав, що він львів'янин, спілкувався от, власне, з представниками інших ринків, інших бізнес-структур. Ситуація, ну, реально ситуація виглядає дуже унікальною. Тому що е, ми нібито хочемо жити в правовій державі, ми нібито йдемо до Європи. До речі, автономний опір не підтримує шлях України в Європі і будь-яких ближчих стосунків з Євросоюзом, це в них також офіційно є записано. От, відповідно, підприємці між собою почали, почали ділитися інформацією, хто що знає про ту організацію як таку. Там з'явилася така назва, як захист праці і так далі. Це є вже профспілки, які створені, скажімо так, організаціями з лівим таким, чітко лівим спрямуванням. Там вилізли деякі прізвища. Чому, от, власне, пан Андрій посилався на Медведчука, тому що станом на зараз ми довести не можемо, ми не є правоохоронні органи, ми це не маємо офіційно, але це є в вільному доступі в інтернеті. Що люди, котрі зараз керують діями автономного опору тут, вони мають безпосереднє відношення, є в засновниках компанії бі ай ем. Доводити, що вона має стосунок до Медведчука, це знову ж таки нема потреби, тому що вільний доступ. Я бачу, навіть деякі люди в залі це також знають. Тобто.